Доброго дня, малята! Скажіть мені, будь ласка, а ви любите казки? Сьогодні до мене в гості завітали лісові звірі. Вони всі казкові, але вони прийшли дуже-дуже засмученими. А знаєте чому? Тому що вони посперечалися по дорозі, хто із них вищий. Давайте розглянемо, які до мене звірі зайшли в гості. Їжачок. Скажіть мені, будь ласка, їжачок великий чи маленький? Так, маленький, молодці. Ще до мене в гості завітав колобок. Колобок великий чи маленький? Маленький. Ще до мене в гості завітав ведмідь. Він не сам притягнув із собою навіть смачну бочечку меду. Курочка ряба завітала до мене із казки. І вона також сперечається, вона говорить, ні, я велика, а їй всі говорять, та ні, ти ж маленька. А ось це, хто це? Правильно, це лисичка, сестричка. Ви ж знаєте, у всіх казках вона дуже хитра. А яка вона насправді? Висока чи низька? А ось це вовчик-братик. Абсолютно правильно. Вовчик-братик високий чи низький? І ще один герой, який до мене завітав, це зайчик-пострибайчик. Який зайчик? Високий чи низький? А для того, щоб ми всі розібралися, які насправді є наші тваринки, я приготувала для вас будиночки для звірят. І ми спробуємо зараз з вами розселити звірят в три будиночки. У високий, в не дуже високий та в низький. Отож, починаємо. В який із будиночків ми поселимо їжачка? А в якому будиночку буде жити наш зайчик? А в який будиночок поміститься вовчик-братик? В якому із будиночків буде жити лисичка-сестричка? В якому будиночку буде зручно жити курочці? А в якому будиночку буде затишно нашому ведмедику? І скажіть мені, будь ласка, в якому будиночку буде зручно жити колобку?
Добре? Добре, дітки, я сподіваюся, що ви виконали завдання правильно. Нам з вами час повертатися до своїх справ, а героям у свої казки. До побачення, до зустрічі!